На прямому репортер, тож одразу до головних новин. Ситуація на полі бою залишається складною. За сьогодні відбулося уже понад сто чотирнадцять бойових зіткнень, такі дані вечірнього зведення Генерального штабу. Найбільше, як і раніше, окупанти наступають на Покровському, Лиманському, Курахівському і Торецькому напрямках. При цьому росіяни активно застосовують авіацію, артилерію і ударні дрони.
Ворог атакує на Лиманському напрямку. Всього з початку доби нараховується вже вісімнадцять боєзіткнень, з яких чотири тривають дотепер. На Торецькому напрямку противник вісім разів атакував позиції наших військ поблизу Диліївки і Торецька. Два боєзіткнення тривають до цього часу. На Покровському напрямку точаться запеклі бої. Наразі ворог здійснив двадцять шість спроб потіснити наших захисників із займаних позицій. двадцять одну атаку нашими захисниками вже відбито. На Курахівському напрямку тривають сімнадцять боєзіткнень в районах населених пунктів Петропавлівка, Слов'янка і Курахове. одинадцять ворожих штурмів вже відбито нашими захисниками.
Українська авіація атакувала завод у Ростовській області, що виробляв паливо для балістичних ракет. Про таке повідомили в управлінні стратегічної комунікації Генштабу. Коли саме це сталося, не уточнили. Зазначили, що днями наші військові атакували російське підприємство у місті Кам'янськ-Шахтинський. Російська Федерація використовувала цей завод для виробництва твердого ракетного палива для ракет, якими окупанти б'ють по Україні. Росіяни обстріляли Дар'ївку на Херсонщині. Через ворожу атаку постраждав чоловік. У нього вибухова травма та поранення. Його госпіталізували. Вдень росіяни атакували з безпілотника багатоквартирний будинок у Білозерці на Херсонщині. Унаслідок скидання вибухівки з дрона в одній з квартир зайнялася пожежа. Попередньо постраждалих серед місцевих жителів немає, повідомили в обласній військовій адміністрації. У Комишанах на Херсонщині унаслідок російського обстрілу загорілися автомобілі та господарчі споруди. Як повідомили рятувальники Де Ес Ен Ес, один зі снарядів поцілив у приватне домогосподарство. Унаслідок вибуху виникла пожежа, яку рятувальники оперативно загасили. Ніхто з людей не постраждав. У населених пунктах Херсонщини триває облаштування протиуламкових захисних конструкцій. Нові мобільні укриття встановили у Нововоронцовці, Костирці та Любимівці. Ці споруди допоможуть захистити мешканців сіл від вибухових хвиль та уламкових поранень у разі обстрілів. Мобільні укриття придбали за гроші з обласного бюджету. Близько чотирнадцятої тридцять унаслідок російського обстрілу у Берислава постраждала літня жінка. У вісімдесятитрирічної місцевої жительки, яка у момент атаки перебувала на вулиці, діагностували вибухову травму та уламкове поранення ноги. Потерпілу доставили до лікарні для надання меддопомоги.
Авіабомбами росіяни ударили по Покровську та Новоекономічному на Донеччині. Пошкоджені будинки та навчальний заклад. У Мирнограді унаслідок артобстрілу руйнувань зазнали будинок культури та оселя. В Удачному – приватний будинок та гараж. У Миколаївці через удар дрона пошкоджений об'єкт інфраструктури. Також під ворожим вогнем були Лиман, Комар та Миколаївка. Застосувати санкції ер ен бе о щодо Андрія Портнова закликає президента «Медіарух». У разі відмови учасники об'єднання просять надати суспільству обґрунтовані пояснення причин такого рішення. Про це йдеться у заяві «Медіаруху». Учасники спільноти занепокоєні тим, що українські суди неодноразово задовольняли позови екснардепа Андрія Портнова проти медіа та громадських організацій. У «Медіарусі» наголошують, що це відбувається попри наявність серйозних підстав для критичного ставлення до його діяльності. Загрожує довічне ув'язнення. Підозрюваному у вбивстві мовознавиці Ірини Фаріон змінили кваліфікацію злочину. Справу скерували до суду. В'ячеслава Зінченка підозрюють в умисному вбивстві особи у зв'язку із виконанням нею громадського обов'язку із мотивів національної нетерпимості та у незаконному поводженні зі зброєю. За даними слідства, фігурант був учасником групи у соцмережах, яка пропагує національну та релігійну нетерпимість. Також він долучився до спільноти, пов'язаної з російською націоналісти... націон... із російською неонацистською організацією. Тоді, зазначають у поліції, у підозрюваного виникла особиста неприязнь до Ірини Фаріон через її активну позицію щодо захисту української мови та культури. Правоохоронці повідомляють, що фігурант ретельно готувався до вчинення злочину. Ірину Фаріон, нагадаю, вбили у липні цього року на подвір'ї її власного будинку. Понад дві сотні храмів і церков перевірили надзвичайники Кіровоградщини на дотримання пожежної безпеки напередодні свят. Під час рейдів фахівці служби сто один нагадали парафіянам правила поводження із вогнем всередині релігійних споруд. Крім того, переконалися, чи справні вогнегасники та чи є у будівлях евакуаційні виходи на випадок пожежі. Усунути порушення рятувальники доручили священникам. Вірян закликали бути обачними під час богослужінь.
Завжди використовують традиційно в храмах свічки. Свічка – це відкритий вогонь, тому слід триматися на безпечній відстані вірянам один від одного, щоб полум'я свічки не перекинулося на хустку чи на одяг. Також не дозволяти, ні в якому разі не можна запалювати свічки дітям і ходити по храму з ними. У випадку пожежі необхідно телефонувати за номером сто один. Ну і якщо під час богослужіння лунає сигнал повітряної тривоги, необхідно покинути територію храму і пройти до найближчого укриття.
Подарувати тепло різдвяних і новорічних свят. У Києві фонд Ріната Ахметова привітав дітей, які постраждали від війни. Це діти, які брали участь у різних проєктах програми «Рінат Ахметов дітям». Серед таких проєктів – лікування, надання слухових апаратів, психологічна та фізична реабілітація, відпочинок дітям та інші напрямки підтримки, що дають можливості розвиватися та здійснювати свої мрії.
Новорічне свято для дітей та підсумки року фонд Рінат Ахметов дітям роздає солодкі подарунки, а також у рамках новорічного свята нагороджують переможців щорічного конкурсу «Есе», який організовує музей «Голоси мирних» фонду Ріната Ахметова. Цього року молодь надіслала чотири тисячі п'ятсот робіт, і це рекордна кількість. Також тут учасники різних проєктів, які фонд реалізував за рік. Серед них і Арсен. Його тато загинув на фронті, і хлопчик, аби пережити тяжку втрату, двічі поїхав до табору по програмі «Мирний відпочинок дітям». Там розкрився та знайшов нове натхнення.
Коли мій загинув мій тато, в мене життя повністю рухнуло. Ну, я не знаю, я впав в депресію. Но гарний друг мене записав в таку фонд, ну, такий цей табір. Я поїхав і я окунувся в таку сферу, там, де були діти з різними історіями, які бачили різні жахи за своє в своєму житті. І я зрозумів тоді, ми ділилися всі е, своїми історіями, і я тоді зрозумів, що я такий не один, що іншим дітям набагато важче, і це як відкрилося в мене друге дихання, і я просто зрозумів, що я хочу жити.
А от Софія з Херсону також побувала у таборі «Мирний відпочинок дітям» і відвідала блогер-кемп.
Мені було дуже приємно, що серед шістисот учасників взагалі дуже велика кількість заявок мене обрали і дали шанс розкритися взагалі. Там працювала команда психологів, яка проводила з нами заняття, щоб ми якось відпочили, пропрацювали свої травми. І це було, ну, дуже приємно. Плюс сам блогер-кемп, який допомагав якось розслабитися і просто відволіктися. Розмовляли про блогерство, вивчали його. Також, ну, крім занять з психологами, просто відпочивали в басейні, розмовляли між собою.
Рінат Ахметов дітям – допомога, що дарує завтра. Привітати дітей прийшов амбасадор фонду, відомий телеведучий та актор Олексій Суханов. Він частий гість на проєктах фонду. Каже, для нього справжнє щастя – бачити радість в очах дітей.
Не тільки треба турбуватися про них, піклуватися, їх треба поважати, розмовляти з ними з повагою, як з особистостями. Ми маємо їх виховувати у такий спосіб.
Ось, власне, це і робить фонд. Це і роблю я окремо як амбасадор. І коли я їжджу по блогеркемпах, по таборах, де працюють програми від фонду Ріната Ахметова, я дивлюся в ці очі, я бачу в них щастя.
Загалом фонд Ріната Ахметова вже допоміг понад п'яти мільйонам дітей. Програма «Рінат Ахметов дітям» надає всебічну підтримку і відкриває можливості для розвитку, віри в себе та свої сили, змінює життя та підтримує, а дітям з особливими потребами надають слухові апарати.
Програма Ріната Ахметова дітям – це комплексна програма. Її складові направлені на підтримку дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах. Це лікування, психологічна і фізична реабілітація, а також можливість для самореалізації та саморозвитку. З кожним роком допомога фонду стає все масштабнішою. Ми робимо зріз і допомагаємо саме точково там, де це найбільш необхідно. Ми працюємо з медичними закладами.
двадцять чотири роки поспіль відбувається новорічна акція «Рінат Ахметов дітям», в рамках якої відбуваються свята та привітання дітей з усієї України. Наразі це діти з різних міст, з центрів «Я Маріуполь», діти з дитячих будинків сімейного типу та інтернатів. Нині новорічна акція «Рінат Ахметов дітям» – це вже двадцятичотирирічна традиція.
У Кропивницькому презентували книгу «Вічники у славі». Це спогади про захисників із Кіровоградщини, які з дві тисячі чотирнадцятого по дев'ятнадцятий роки загинули у боях під час антитерористичної операції. Ініціаторами книги є освітяни. Вони хотіли б розповідати школярам про військових земляків, які ціною власного життя зупинили ворога. Кому присвятили першу книгу «Вічники у славі», дізнавались наші репортери.
Авторка Віра Соколова читає уривок з книги «Вічники у славі» про військового Володимира Степанка.
Одного разу десятеро українських солдатів потрапили у полон до терористів, які зажадали за них тисячі доларів викупу. Тоді Володимир запропонував ворогам в обмін на підлеглих бійців себе. А через добу полонених відпустили без обміну. Проти честі й гідності українського командира не змогли встояти навіть вороги.
Сергій Гришин з чотирнадцятого року служив водієм третього полку спецпризначення. В липні в автомобіль, яким віз побратимів на завдання, влучив ворожий боєприпас. Того ж дня від отриманих поранень захисник помер у полоні терористів.
Я читала в нього зарубіжну літературу і можу сказати, що це була дуже врівноважена, вихована, толерантна людина. Завжди відгукувався на допомоги, завжди був посміх. Ну, я завжди, я пам'ятаю, він сидів на другій чи на третій парті, такий білявий, високий хлопчина, він у мене зараз і живий перед очима.
Василь Лісіцин загинув у двадцять вісім років від снайперської кулі. Його історія теж описана у книзі.
Це єдиний хлопець, який був сирота. Уявляєте, Я навіть зараз не можу говорити, за цією дитиною не поплакала мама, сестра, ніхто.
У книзі зібрані шістдесят п'ять історій про захисників, які загинули в період АТО. Їх зібрала в одному виданні «Вічники у славі» заслужена вчителька України Віра Соколова. Біографії бійців з архівних документів перетворила в стислі художні нариси, щоб тексти краще сприймали діти.
Це оптимальний жанр. Дитина запам'ятовує. Так, вона може забутися прізвище, але вона пам'ятає, що був такий український герой-звитяжець. Ось тому вічники у славі, то має переходити у вічності від покоління до покоління пам'ять.
Нариси присвячені військовим з Кіровоградщини. Всі, хто тоді став на захист, були різного віку, мали різні, зовсім не військові професії. Проте, коли агресор зазіхнув на українську незалежність, першими стали на захист України. Нариси про військових ілюстрували учнівськими малюнками. В книзі ні слова про вбивства чи тортури, немає описів жорстоких боїв, які можуть травмувати дітей, говорить пані Віра. Лише про мужність і відвагу українських воїнів.
Дитина не плаче, а вона радіє, що це герой з її міста. От цього ми хотіли.
Писати ж про полеглих героїв, говорить авторка, важко психологічно, бо сама переживала кожну трагічну історію.
Треба було зайти в його життя, перейнятися, відчути, як, що він відчував. Особливо важко це було, що в останню хвилину відчував, тому що цей травматизм останньої хвилини я була повинна згладити, аби дитина не розплакалася, тому плакала я. От, і це, і це було не шістдесят п'ять разів, повірте. Це було набагато більше.
Книгу підготували в рамках національного проєкту «Збережи пам'ять, збережи правду». Друком вийшли п'ятнадцять примірників. Книги передадуть школам, де навчалися загиблі воїни.
Ми дуже чекали взагалі випуску цієї книги, бо на тринадцяти школах, закладах освіти двадцять дощок розміщені саме ті загиблі випускники, пам'ять про яких ми зберігаємо, які загинули в АТО. Наша задача – донести до дітей, що випускник такої-то школи загинув, боронячи незалежність України.
Нариси про загиблих героїв читатимуть школярам на уроках пам'яті, а згодом вийде друга частина книги. Її присвятять військовим кропивничанам, які загинули під час повномасштабної російсько-української війни. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський, телеканал «Прямий».
Це усі новини на цю мить. Більше інформації почуєте і побачите у